Я хотів бути священником.
Це немалі кошти розпочинати свою справу.
тридцять дві тисячі гривень.
Що змінилося?
Я був санітаркою, медсестрою.
Чи було вам страшно?
Я не міг собі знайти місця.
Чи це виключно професійні стосунки?
Люди відкриваються по-новому.
Ви розколупали, а далі не знаєте, що робити.
Вірю в вищі сили.
Паралельно працюєте психологом.
Дуже багато людей реально плачуть.
Ваша зброя – це ваше добре серце.
Ми готові до цих викликів і будемо працювати, і будемо допомагати.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нашій студії відомий український лікар, пластичний хірург, кандидат медичних наук, керівник та засновник медичного центру «ЛОРІМЕД» Ігор Хоружий. Пане Ігорю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Передусім, дякую вам за те, що в своєму щільному графіку знайшли час для нашої розмови. Лікар, хірург. Це ваша дитяча мрія? Це те, що дісталось вам в спадок від ваших батьків, чи, можливо, щось інше?
Не кожен лікар зразу стає хірургом. Відповідно, ми десь в університеті вчимося і вже під час навчання вибираємо собі професію. І, ну, є багато лорів, які
Оперуючи.
оперуючі, так, а є багато лорів, які сидять на амбулаторному прийомі. Це також дуже непогано. Але хірургія – це завжди рукоділля. Мені подобалося працювати руками. І
Творче рукоділля, правильно?
це дійсно це творча робота. Нема двох подібних операцій. Завжди в кожній операції знайдуться якісь моменти, в яких треба прикласти якихось інших зусиль, ніж, ну, завжди прикладаєш максимум зусиль, але свою роботу, ту дрібну роботу, яку ми виконуємо, вона завжди по-різному відбувається. Я не можу сказати, що це була моя мрія, і не можу сказати, що це мені прийшло спадок від когось. В родині я один лікар. Дуже важливо вибрати правильну професію, яка тебе буде вести все твоє життя. Саме основне, що воно тобі подобалося. І я, напевне, десь відчував те, що я маю стати лікарем, а не, а не по силу яких, якихось певних причин зовнішніх факторів, чи е, батьки так сказали, щоб я був. Такого не було. Батьки підтримали мою ідею, і тому я став лікарем.
Ким ви мріяли стати в дитинстві? Якщо не лікарем, то ким?
Е, я хотів бути священником. Я вже це багато, дуже багато про це говорив.
Чудова професія. Це співзвучна професія з лікарем. Той лікує душу, той лікує тіло.
Так, десь так воно і було. Мені дуже подобаються люди. І я люблю з ними спілкуватися і люблю допомагати людям. Я не став священником, а став лікарем. І я вважаю, що зробив це правильно, бо мені, на мій погляд, виходить.
Знаю, що свою кар'єру лікаря ви розпочинали у комунальному закладі. Як це було і коли ви прийняли рішення започаткувати власну справу? Хто у цьому питанні вас підтримав фінансово, морально?
Так, насправді, Комунальний заклад, це була друга міська лікарня. Я працював там близько десяти років. І е, коли я прийшов спочатку в, в поліклінічне відділення, то про отоларинголога там знали як, як лікаря, який полікує соплі, або вилікує горло, або підпише якусь довідку. А вже коли я е, працював там е, вже десь п'ятий, шостий рік, ми робили багато операцій вже на базі хірургічного відділення, тобто був яке, було якесь професійне зростання. Мені дуже подобається відвідувати різні там медичні заклади. Я навіть одного разу поїхав на відпочинок в Португалію і вже був там приблизно десять днів, і друг мій там каже, ну що би ти ще хотів побачити? А я кажу йому, ти знаєш, я хочу в лікарню. А він каже, а він каже,
Будь ласка. Друзі відпочивали на морі, а ви в лікарні.
а ти, каже, може захворів, чи щось тобі бракує, може я десь тут в мене є сімейний лікар? Та ні, кажу, кажу, я хочу подивитися, як тут організована робота. Ну і насправді десь приватна медицина мене захопила в якійсь мірі, і я думаю, що той запит, який перш за все люди давали, ми його реалізовували. Тобто люди хотіли без черг, люди хотіли е, якіснішої трошки медицини, хотіли прийти, отримати певний спектр послуг і піти.
Хто вас підтримав у цій ідеї, бо це немалі кошти розпочинати свою справу. І все-таки підтримка друзів, рідних. Мали ви її на той час?
Ну, я вам так скажу, е, на момент відкриття е, першого кабінету в мене було тридцять дві тисячі гривень. шістнадцять з них е, моя сім'я отримала при народженні дитини.
Чудове капіталовкладення.
<laughs> Так. І вистачило, щоб зробити косметичний ремонт в орендованому кабінеті і купити певне обладнання. Я хочу вам признатися, що в першому кабінеті я був санітаркою, медсестрою, дружина була адміністратором. І так, все вірно.
Бухгалтером,
Ось, а деякі е, шафи, тумбочки, то ми купляли в Епіцентрі плиту, нам там різали і скручували ми самі. Ну, бо реально грошей, щоб відкрити кабінет і обладнати його не було. А потрошки заробляли гроші і так організовували, і зараз маємо те, що маємо.
тобто дружина.
Так.
Теж знаю, що вона лікар, була вашою першою підтримкою, надійною опорою і вашим помічником у створенні цього проекту. Правильно?
Е, так, і навіть маленька донечка, яка в слінгу була тоді, і чула, як дружина відповідає «Алло, лор-кабінет», то вона потім приходила «Айо-йой, кабінет». <laughs> Ну, якось так своєю мовою дитячою.
Скільки років тому це було?
У дві тисячі п'ятнадцятому році це десять років.
Що змінилося за цих десять років?
З моменту, коли ви занесли у цей кабінет скручені в епіцентрі куплені меблі, що змінилося? Скільки людей працює зараз у Лорімеді і яким він є, цей ЛОРІМЕД?
Мабуть, в моєму серці нічого не змінилося. Тобто я е, як виконував свою роботу, так і виконую її далі. Змінилося лише те, що в нас зараз шістдесят працівників, а це шістдесят робочих місць. Це більше охоплення, більший спектр надання допомоги, тому що в нас вже тепер працюють не тільки отоларингологи. Ну, я думаю, що багато хто з наших працівників знайшов другий дім.
Сьогодні у Тернополі, як зрештою і в Україні, є багато медичних приватних закладів. І багато з них надає широкий спектр послуг. Розгубитися звичайній людині дуже просто. І конкуренція неабияка. Чим відрізняється ваш заклад від тих приватних закладів, які є у Тернополі, і чим особливий ваш заклад в плані надання послуг?
Ну, перш за все, заклад був організований таким чином, щоб надавався повний спектр лор-допомоги. Повний спектр е, діагностичних процедур, що стосується отоларингології не тільки. Е, в нас і обстеження слуху, і комп'ютерна томографія, і методи діагностики храпу. І я думаю, що не кожен медичний заклад може похвалитися таким спектром надання послуг. Якщо говорити про операційну, то, в принципі, нема, напевне, такого, ну це, може, я так вже багато говорю, але нема такого обладнання, яке би не було в нас там. В нас сучасна ендоскопічна система, в нас операційний мікроскоп, в нас коблатор, шейвер і багато чого можна назвати. Ну, в першу чергу, пацієнти, які до нас звертаються, можуть бути певні, що вони будуть оперовані в, і, і перебувати в, в закладі європейського рівня, а також, що їм надаватиметься допомога, яка відповідає світовим стандартам.
Скільки років ви оперуючий лікар?
Це з дві тисячі дев'ятого року, відколи я вперше вийшов з, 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 як то кажуть, студентської парти, але не студентської парти, а з інтернатури. Тоді я ще лікарем-інтерном під керівництвом професора Яшина Олександра Івановича е, е, проводив певні види оперативних втручань. Це мене дуже захопило. Я себе уявляв тільки хірургом. Я не уявляв навіть себе на амбулаторному прийомі, і буду, що я буду лікувати людей. Ну, але так сталося, що після інтернатури молодим лікарем, спеціалістом прийшов в поліклініку. Ну, відповідно, таких умов для хірургії не було. Але на амбулаторному прийомі все рівно є певна вид оперативних втручань, які ми можемо проводити на базі поліклініки. І я, відповідно, з дві тисячі дев'ятого року можу сказати, що малі оперативні втручання проводили вже.
Скільки операцій вами було здійснено за цей період?
Колись проводили статистика по другій міській лікарні, то в рік ми пров-, я проводив особисто чотириста оперативних втручань. То якщо врахувати те, що приблизно п'ятнадцять років, ну, спочатку так не було багато, то, я думаю, десь біля шести тисяч. До речі, недавно ми якраз і провели п'ятитисячну операцію в стінах нашого лікувального закладу.
Яким має бути фахівець, якою має бути людина, аби вона була членом вашої команди?
Для мене важливо, щоб в людини було кілька важливих моментів. Перше – це людяність. Вона має любити людей і любити всіх навколо себе. Якщо вона зла на когось, то е, це не буде порядку в колективі. Друге, що має бути, це професійність. Якщо людина десь в якихось моментах е, бачить, що її професійні якості недостатні, ми навчимо. Головне, щоб була ініціативність, щоб в неї було бажання для розвитку, і тоді буде вона в нашому колективі. Десь я помилився на, на моменті співбесіди. Я не знаю, чому так стається, але коли я вже приймаю приблизно десь собі всередині рішення, що ця людина не має у нас працювати,
Це відбувається автоматично з її подачі.
з її подачі.
Чи є у вашому колективі традиції, якісь здружуючі моменти, якісь спільні відпочинки? Чи це виключно професійні стосунки?
Я маю строге переконання в тому, що колектив і люди в колективі мають бачити одне одного. Інший момент, коли ми зустрічаємося десь в інших місцях, таких як ми практикуємо поїздки з колективом в Карпати. І, до речі, ми якраз готуємося до поїздки. Люди відкриваються по-новому, якщо чесно. Ми спілкуємося, ми піднімаємося на, на вершину якоїсь гори, якщо цьому відповідає погода. Також ми кожного року на День медичного працівника відвідуємо наше святе місце Зарваниця колективом.
Колективом.
Ми організовуємо поїздки і, відповідно, це також духовно зближує людей.
В рамках медичного центру заснований навчальний центр «ЛОРІМЕД». Коли він заснований, для чого і для кого, хто має можливість там навчатися?
Одного разу я поїхав, ну, вже займаючись пластичною хірургією, поїхав в, в Київ, і там є такий Павло Андрійович Денищук, який організував свою школу, який успішно проводить навчання лікарів, і Він захоплений такою ініціативою, що треба не затаювати в собі свої навики, свої знання, а, а поширювати її серед лікарів. І я перейнявся таким досвідом і приїхав в Тернопіль і кажу, нам потрібно провести щось подібне, як в Павла Андрійовича. І хочу сказати, що в нас ще до, до моменту відкриття навчального центру я, звичайно, в першу чергу, перший раз запросив тільки своїх друзів, таких близьких, які там е, в сусідніх наших обласних центрах, щоб не опозоритися, чесно кажучи. Бо завжди уявляв собі майстер-клас, е, це не тільки начитка якихось лекцій, а ще й проведення операцій. Ми проводили операції онлайн, транслювали це на великому екрані. І цей перший такий досвід, він перетворився зараз у великий навчальний центр, який вже цього року провів великий симпозіум, який зібрав лікарів е, практично з усієї України, та не практично, а з усієї України, бо з кожного обласного центру в нас були спеціалісти. Той досвід проведення оперативних втручань, чи це цей досвід, який ми маємо в лікуванні пацієнтів, те, що ми в собі це закриємо, це, напевне, буде в якійсь мірі егоїзмом. А якщо ми покажемо чи, чи розкажемо про якийсь метод лікування, чи який ми вже е, набули в процесі нашої професійної діяльності, і ця людина, яка отримає його, приїде до себе на своє робоче місце і реалізує його для, для пацієнта, це не тільки моральне якесь задоволення, а воно десь, ця енергетика десь зчитується. Я вірю в вищі сили, які над нами є завжди і нас підтримують в цьому.
Я бачу, як загорілися зараз ваші очі, бачу, як ви живете цією справою. Зараз ви, як лектор, як практикуючий хірург, проводите навчання у своєму навчальному центрі, чи навчаєтесь ви?
Професія лікаря – це вчитися все життя. І я завжди нашим молодим спеціалістам, які в нас працюють, кажу, якщо ви вже зупинилися в своєму професійному розвитку, десь не вчитеся, ви втратили себе як, як фахівця. Я своїм, напевне, прикладом постійно їжджу, десь вдосконалююся, і от недавно приїхав з конгресу пластичних хірургів, і далі ми їдемо в, в Івано-Франківськ на всеукраїнську конференцію, а далі, далі вся осінь буде в поїздках, тобто буде в, в навчанні.
Угу.
На жаль, зараз за кордон немає можливості поїхати, бо в країні війна, обставини, але маю велике бажання побачити колег, але, на щастя, зараз е, колеги, е, іноземці беруть участь в наших конференціях, діляться з нами знаннями, це дуже зручно.
Обставини такі, так.
Хочу сказати ще одне, що наша українська медицина нічим більше не відрізняється, ну, може навіть в якихось мірі ще й перевершила.
Про що говорять часто наші люди, котрі виїжджають за кордон, до речі?
Абсолютно правильно. Методи лікування і проведення і операцій, вони не відрізняються від тих, які проводяться в новітніх клініках Європи чи Сполучених Штатів Америки. До нас колись приїжджав лікар, який є власником мережі закладів, і він отоларинголог в, у Сполучених Штатах Америки. Він був присутній під час проведення моєї операції. І в деяких моментах, ой-ой, ну так, своєю мовою англійською, ой-ой, може ти в ту, в туди не, не йди, там складна ділянка, там можна отримати ускладнення, але кажу, якщо ми цієї ділянки не видалимо патологічного процесу, то захворювання повернеться. І він сказав навіть такі слова: якщо би прийшлося мені когось рідного оперувати, я би привіз до вас в Україну.
Угу. Це круто. Мені здається, що такого компліменту, це найвищий комплімент, який може бути, правда? Знаю хірурга, котрий каже, коли зачиняються двері в операційній, я своїм пацієнтам кажу, відтепер ваше життя залежить від мене, в моїх руках. І вони не жартують, тому що частину відповідальності в таких випадках бере на себе Бог, а частину відповідальності такий лікар. Чи було вам страшно, особливо на перших порах вашої хірургічної діяльності? Чи було таке, що ви розколупали, а далі не знаєте, що робити? Пробачте за термінологію.
Ну, страшно тут, знаєте, хірургія – це холодний розум завжди і, і, і вправні вмілі руки, щоб швидко, швидко вирішити дану проблему. Інколи буває так, що ти не, не встигаєш злякатися, як треба вже щось зробити. Був такий момент, що я вже повністю розгубився, але пізніше якось взяв себе в руки та й, та й почав далі працювати, і все успішно закінчилось. Але хочу сказати, от ви згадали, що все, що частина покладається на мене, частина на Бога. Я є, ну так скажімо, в даному випадку руками Творця. Перед кожною операцією молюся. Я чим більше вивчаю медицину, тим більше я розумію, що я в ній не розуміюся. От.
Як казав Сократ, чим більше ми знаємо, тим більше.
Тим більше ми не знаємо, абсолютно так. І так само і тут. Тут кожна людина індивідуальна, і кожен е, той ніс, там, чи це вухо, на якому ми там проводимо операцію, воно настільки анатомічно по-різному буває побудоване, що в деяких випадках ти, от нам, напевне, сюди треба йти. От мої медсестри деколи жартують, кажуть, що я вгадую, як я оперую. От, ну, я не вгадую, ну просто я розумію, що десь в тій ділянці має бути це. І я просто провалююся, ну, умовно кажучи, через кісточку. Ну, ми в таких ділянках оперуємо, що через ту кісточку можна провалитися і бути в оці або в головному мозку. Так? А є такі маленькі комірочки, які потрібно розкрити для того, щоб забрати патологічний процес. І просто йдеш, ну, на жаль, навігаційної системи ми ще не маємо в себе в клініці.
Це для, ну, вже на перспективу, але, ну, яка дозволить от сказати, оця комірочка є, її розкрити, і от ти вже там будеш де треба, чи забереш те, що потрібно. От, тому, ще раз повторюся, ми всі ходимо під, під прикриттям Всевишнього.
В Україні четвертий рік триває війна. У важкий і сумний час живемо, на жаль. І соціально відповідальний бізнес, так це зараз називають, соціально відповідальні люди гуртуються, і їхня місія зараз дуже важливою, активно включені. Чи ви особисто і ваш колектив, медичний центр «ЛОРІМЕД» бере участь у благодійних проектах, спрямованих на підтримку Збройних сил України, а, можливо, маєте власні?
Від початку повномасштабного вторгнення ми не перестаємо надавати безкоштовну допомогу військовослужбовцям, які зараз є на передовій, які приїжджають до нас. Ну, для прикладу, людина в відпустку приїхала і має якісь медичні проблеми. Ми або безкоштовно, або чисто по собівартості проводимо, якщо це якесь дороговартісне оперативне втручання, то по, по, по собівартості або безкоштовно. Також члени сімей першої лінії і діти. Є такі діти, які залишилися без батька. Вони також звертаються, і в нас діє постійна система знижок для такої групи населення. Це в цьому році ми провели симпозіум. Лікарі, які приїжджали на навчання, вони оплачували за це, і ми зібрали п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Це багато. Скільки лікарів приїхало до вас на симпозіум?
Ну, було більше двісті, бо це був двохденний симпозіум. Одні приїжджали на один день, інші приїжджали на два дні. Ну, в середньому по списку більше двохсот людей було.
Зі всієї України?
Так. Ми зібрали п'ятсот п'ятдесят тисяч, купили необхідне, що було для сто п'ятої Тернопільської територіальної бригади. Ось, і передали їм це. Я не залишаюся осторонь, і члени моєї команди також. І ми <clears throat> різними способами стараємося допомагати тим, хто воює, нашим захисникам. І будемо все робити для того, ну, треба розуміти, що попереду, ну, звичайно ж, війна колись закінчиться, але, на жаль, багато людей буде, які потребують реабілітації. Є багато військових, яких внаслідок мінно-вибухових травм були і є розриви барабанних перетинок. Це комусь треба робити, це треба відновлювати слух людям. Ми готові до цих викликів і будемо працювати, і будемо допомагати.
Ваша зброя – це ваше добре серце і ваші Руки. Дай Боже, щоб ви мали здоров'я робити це добро. Ви і ваш колектив. Щиро вам цього бажаю.
Дякую.
Ринопластика – це особливий вид операції. По-перше, це творча робота, так, ви праві. А друге, це робота, яка супроводжується сильними емоціями з боку пацієнта. Люди комплексують з приводу свого викривленого носа, отриманого внаслідок травми або інші якісь моменти. І коли ви своїми руками вирішуєте цю проблему, знімаєте пов'язку, бувають сльози радості. Я передбачаю, що так буває дуже часто. Що в цей момент ви відчуваєте як лікар?
Хочу без перебільшень сказати, що ринопластика з усіх пластичних операцій відноситься до групи найскладніших оперативних втручань, тому що ми працюємо на багатьох структурах і е, треба розуміти, що ніс – це, це те, на що звертається, ну, це, це обличчя, це центральна частина обличчя. Я постійно проводжу всім пацієнтам своїм фотосесію перед операцією і проводжу фотомоделювання. Віддаю фотографії, щоб вона дивилася на себе, якою вона буде в майбутньому, і щоб привикла до свого зовнішнього вигляду. Тому що навіть маленькі деталі дуже сильно змінюють обличчя. Багато людей приходить до мене, щоб зробити от ідеальний носик, такий, знаєте, як на картинці намальований. Я зразу повідомляю і кажу, що кращого носа, ніж зробила природа, не може бути. Ні один пластичний хірург, я не побоюсь цього слова сказати, що може похвалитися, що він от, от зробив ідеальний носик. Ідеальний,
Паралельно працюєте психологом.
ну, десь приблизно так, бо це, це дуже важливо, то, то є зміна зовнішності. Це, це дуже впливає на, на самооцінку. Про самооцінку зараз поговоримо, але скажу, що багато людей не можуть звикнути до себе. Навіть вже після того, як ми провели операцію, ну, на мій погляд, з професійної точки зору, я вважаю цей ніс гарним, естетично і функціонально. Тобто функція носа збережена, він дихає. Естетично людина бачить себе, наприклад, такою. І їй, коли вона побачила себе, от як ви кажете про емоції, дуже багато людей реально плачуть. Навіть згадаю от недавно розмову пацієнтки, яка вже, ну, пройшов певний період часу після ринопластики, яка каже, я от їжджу за кермом машини, і я завжди, як зупинялася перед світлофором, то я старалася, якщо є збоку якась машина, стоїть також, чекає на світлофор, то або чуть трошки далі проїхати, або чуть-чуть позаду неї, ну, в паралельному ряді, але трошки дозаду, щоб я не зрівнялася, бо там той водій, який є в іншій машині, він побачить, що я з не таким носом. А тепер, каже, я спеціально зупиняюся так, щоб бути паралельно з цією машиною.
Професійне емоційне вигорання Чи відчували ви коли-небудь його на собі?
Був такий період, е, всі ми його добре пам'ятаємо, під час ковіду, коли ми були закриті в наших е, квартирах і бачили тільки чотири стіни навколо себе. В той період часу я сказав собі, що я більше в житті не пожаліюся на те, що є багато роботи. Я не міг собі знайти місця. Ну, за три роки часу, от поки війна, я ще не був у відпустці. Ну, я так вже на роботі е, був у відпустці, тобто тиждень був, але я е, переключався з однієї роботи на іншу, тобто я працював фізично. Там, ну, в кожного ж вдома є якісь справи, які потрібно було вирішити. Людина професійно вигорає, якщо вона йде на роботу, е, не хотячи цього. Якщо я йду на роботу і я знаю, що мені, е, я отримаю там якісь емоції, так, я втомлюся, тому що, ну, людина працює, вона втомлюється. Але якщо я е, отримаю позитивні емоції від того, що я комусь допоміг і що я щось зробив, то я хочу на наступний день йти і знову це робити.
Ви емоційно наповнені.
І знову робити. Так.
Як ви відновлюєтеся, чим наповнюєтеся і як проводите своє дозвілля, чи як любите проводити його?
Для мене дуже важливо, щоб в період мого відпочинку десь біля мене була вода і природа.
Це риболовля?
Це риболовля. Це найбільше мене захоплює, звичайно. Я не пам'ятаю, правда, коли я останній раз рибу зловив, таку, ну, яку я би хотів. Але справа в тому часі, якому ти проведеш один на один з природою. Ну і, звичайно, з друзями, з, з ким ти поїдеш туди. В мене в різні періоди життєві різні захоплення були. Я і тенісом займався, і карате займався, ну, і йогою займався. І мені все чимось подобається. А спортом зараз це лише вимірюється гімнастикою, яку я зараз зранку зроблю зарядку і, і все. Ну,
Наразі немає часу на більше, так?
та це погано, але треба розуміти, що треба шукати на це час, тому що організм якби там потребує фізичної якоїсь активності.
Бажаю вам відпочинку і на роботі, і поза роботою. І ми переходимо до мого улюбленого блоку запитань. Мої короткі запитання, ваші короткі відповіді. Яке місце на планеті Земля мрієте побачити? Куди поїхати?
На Мадейру.
Що ви робите, коли у вас поганий настрій?
Стараюся усамітнитися і поговорити сам з собою.
Які три слова описують вас найкраще?
Життєрадісний, працелюбний, професійний.
Яку музику увімкнете, коли будете їхати зі студії додому в автівці?
Радіо, будь-яку хвилю.
Про що шкодуєте у житті?
Я ні про що в житті не шкодую.
Яка різниця між бути живим і справді жити?
Бути живим – це вимушено, а, а жити – це насолоджуватися кожним днем.
Чого не можете пробачити людині?
Брехні. І, і я дуже не люблю, коли людина щось взяла не своє, скажу так м'яко.
Вкрала.
Так.
Ваша робота для вас це?
Це моє захоплення.
Яку людську рису цінуєте найбільше?
Коли людина говорить правду.
Ви щаслива людина?
Так.
Я бажаю вам щастя, багато-багато любові у серці і здоров'я вам і вашому колективу. А усім нам мирного неба. Я дякую вам за розмову, за щиру, хорошу, цікаву розмову. І нашим глядачам кажу до зустрічі.